О, блядь, це не тут. А, вон. Вон, все. Сюда.
Скажіть, будь ласка, чи не шкода вам скотини?
<coughs> Ні, мене ця маржина вже задрала, типу, і чим скорше вона здохне, тим мені буде краще.
А скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє щодо цієї скотини?
Розумієте? Я, дивлячись на цю скотину, я майбутнього просто тупо не бачу. Розумієте, нема в мене майбутнього. От майбутнє у них є. Їх заріжуть, все піде. Яке у мене майбутнє, типу? Нема в мене майбутнього, все, типу. У мене все тільки минуле. Їхнє гамно, сциклині, е, оце, о, блядь, оце сіно, курва, е, що треба закупити, типу, постійно, типу, бо воно жерло цілу зиму. Все. Нема.
Дуже дякуємо вам. Е, е, це було хуй знає, хуй знає Т В.
<clears throat> Ні, я ще тобі знаю, що скажу, ти, ти гімнюхо, ти не розумієш нічого.
Е, Де?
Дивися, коротше, коротше, от кого.
Е, та, кажіть, кажіть. Кажіть, вуйко.
Ти, блядь, е, хочеш отакого взяти таку свою козу, аби такого доїти, тато, ти нічого не означає. А ти її, курва, нагодуй, блядь. Ти розумієш, ти її не нагодуєш, блядь. Ніхера, що ти знімаєш? О, о, я, я, я видів, я видів, як хлопці це роблять, отакого. Mm. І не нагодуєш, цілу зиму, коротше, бля, працюєш, бля, купу меблів робиш, аби ото, бля, хуйню нагодувати, ти розумієш? І то все сіно купує, та й купує, бля, бо всього, курва, придурки, вони, вони ж не розуміють, що воно, ну, ну, стільки не коштує. Взагалі не коштує. А цю хуйню годуєш, ну тобі ж сюди. Е, воно тобі щепи обгризає, розумієш, типу, ти, блін, посадив якусь єблінку.
Єблінку якусь посадив, розумієш, типу. І все, і воно приходить, блядь, воно обгризає ту єблінку, розумієш, і от ти, блядь, ну, воно потім всихає на весну. Воно всихає, ні хуя, типу, <laughs> не, не видно. <laughs> Все, потім, блядь, ті сливки, в мене така сливка була. Отут во, отут во, дивись. То в мене була сливка. <laughs> Файна. Файна була сливка, дуже велика. А такий було, такий курва персик, блядь, що це просто, ну, всратись, розумієш, такий персик. Я ж тако брав і такого кусав, і такого по, тако по лікті текло. Текло по лікті. Ні, якщо, звісно, ти запихав отакого, то воно по лікті отакого мені і, і стікало, розумієш. Але такі сливка, що персик, розумієш? І то все, прийшли кози, то все обгризли. Я не розумію, на що тут тримати. А той, бля, Валера, отой, той, що чорніший, ти його видиш? А ну, ходи. Ой. Нестор, я зараз ти. О, той Валера, дивися, от він і, і обгризає. Ти видиш, як він обгризає? Він реально гризе. Ти бачиш, як це? Він як їжачок. Як їжачок, він просто от е, псує. Він просто псує от насадження зелені, типа. Я не знаю, ну, де бачки яйця великі. Це, напевно, єдине, що з нього можна взяти. Ну, ну ти сфоткав, так, ну. Ну так, аби людям показати, що нема шансу тримати зараз таку худобу. Ліпше робити меблі, ремонти, мотоциклі, е, якісь, е, не знаю, ліпше е, такого туристів приймати.
Дітей бери, дітей бери за руки, дітей бери за руки, як президент.
Е, ко...
І говори далі.
О. Тако туристів приймати, мати е, жінку, діти, так аби <laughs> цього. Ну, тако, прийшов до хати, е, файно, ну, ну ти розумієш, ні? Вожей, бо ти став гімно. Ну, так, щоби, коли прийде, пішли. Так що, коли ти приходиш додому, що то був якийсь відпочинок, а не дивлячись на, на застраного пса, е, е, на Валеру, дивитися, розумієш, і на кури, що ходять, обсирають по подвір'ї, типу, що ти не маєш права на кухні ступити. Ну і так що, чоловіче, ти коли свого Києва е, виїдеш десь колись, так, щоб ти чувствував тему, розумієш, жизнь, жизнь чувствував, знав.
Нюхав жизнь.
Е, так що слава Україні!
Героям слава!
Ага. То другий раз будеш, другий раз, як будеш приїжджати, то, блядь, бери більше, ніж літру горілки.